Добрий вечір. Це телевізійні новини краю, інформаційна програма Івано-Франківського телебачення, канал чотириста два. Про те, що вибори уже не за горами, свідчать візити кандидатів у президенти по містах та селах нашої держави, а також регулярний аналіз роботи виборчих дільниць. Стан матеріально-технічного забезпечення виборчих дільниць вісімдесят четвертого виборчого округу міста Івано-Франківська було детально проаналізовано на нинішньому семінарі для голів, їх заступників та секретарів дільничних комісій.
Виборчий процес в обласному центрі забезпечуватимуть вісімдесят дев'ять виборчих дільниць. Дільничні комісії сформовано відповідно до пропозицій та рекомендацій партійних і громадських організацій. Відведені місця для розташування і продуктивної роботи виборчих дільниць. Однак стан їх готовності до виборів бажає бути кращим. Не вистачає необхідного обладнання, засобів зв'язку.
Якщо у вас є зауваження до того чи іншого керівника відносно обладнання, будь ласка, і того чи іншого питання, є в законі написано. Ви прийміть рішення комісії, рішення дільничної виборчої комісії на предмет отого неподобства, рішення виборчої комісії керівнику і, і когось так, щоб ми знали. І тоді можна серйозніше керівника спитати. А буде рішення комісії, а не це хтось комусь сказав.
Як зазначалось на семінарі, технічні проблеми не повинні вибивати з ритму виборчої комісії. Облаштування приміщень відбуватиметься по ходу. Головне нині зосередитись на суто рутинній роботі, уточненні списків виборців, підготовці, своєчасному забезпеченні дільниць необхідними інформаційними матеріалами тощо. Головне не допустити упущень попередніх виборів, бо відповідальність, як правило, лягає безпосередньо на дільничну комісію. Але навіть за таких умов окружна виборча комісія сподівається, що тридцять першого жовтня на відведеній для неї території вибори президента відбудуться згідно з законом.
Уся вина в зв'язку з тими проблемами, які починаються з Верховної Ради, падає на нас. Тому хвилюйтеся спокійно, це не останні вибори, все одно тридцять першого жовтня ми їх проведемо і ніяких проблем в цьому плані бути не може. По термінах, по термінах ми не встигаємо. Ми не встигаємо видати запрошення, ми не встигаємо видати одне друге, але все буде видано і все буде зроблено. Можливо, трошки воно більш е, метушливо, ніж мало би бути, але ми зробимо.
Цими днями Івано-Франківський комерційний технікум відзначив своє перше тридцятип'ятиліття. Урочистості розпочалися великим спортивним святом та волейбольним уже традиційним турніром. Про цей турнір ми вже вам повідомляли вчора у спортивному тижні, ну а нині про технікум. Це насправді унікальний навчальний заклад. Як сказала директор технікуму Світлана Іванова, що в області немає жодного продавця, який би з нею не привітався. Кожен фахівець в той чи інший час випускник технікуму. І нині, скажімо образно, це основна кузня торговельних кадрів області та і України.
Це значна дата в житті колективу. І це не тільки в житті колективу, а я вважаю, для всієї нашої області, для якої ми готуємо в першу чергу спеціалістів. А друге те, що наші спеціалісти працюють не тільки в нашій області, а й за межами. І хочу відмітити те, що з вуза нашого вийшло багато спеціалістів, які сьогодні заслужені майстри-кухарі. З нашого вузу вийшли люди, які після закінчення нашого учбового закладу закінчили вищі учбові заклади. Ми також вважаємося вищим, але першого рівня акредитації. А в нас є і другий, і третій, і четвертий рівень акредитації. Це є керівники підприємств громадського харчування, управлінь, взагалі великих ресторанів. І ми гордимося тим, що наша праця, особливо праця по спеціальності технології приготування їжі, яка не є легкою, вона така, знаєте, дуже кропітлива, дуже така е, праця, якій треба віддати і здоров'я, і енергію, і особливо вміння.
Сьогодні тут опановують бухгалтерський облік, товарознавство та комерційну діяльність, технологію харчування, організацію обслуговування в готелях і туристичних комплексах майже тисяча сто п'ятдесят хлопців та дівчат. Про цей навчальний заклад можна говорити довго, він заслуговує на похвалу і увагу. Із шістдесяти чотирьох штатних викладачів сім мають звання викладач-методист, двоє навчаються в аспірантурі, тридцять три мають вищу кваліфікаційну категорію. Виробничі, технологічні та переддипломні практики проводяться в кращих підприємствах громадського харчування, торгівлі, готелях Івано-Франківської області, а також в пансіонаті «Ізумруд» в місті Севастополі. Тож єдине, що залишається сказати, з днем народження технікум. І ще про один дуже солідний ювілей. сімдесят років тому, а саме двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, в селі Стопчатові Івано-Франківської області на Коломийщині народився великий український поет, якому судилося стати класиком ще за життя – Дмитро Васильович Павличко. Сьогодні земляка-ювіляра вітали у Прикарпатському університеті імені Василя Стефаника.
Наша земля подарувала Україні і світові багато непересічних талантів. Дмитро Павличко – один з них. Перша збірка його віршів «Любов і ненависть» побачила світ у п'ятдесят третьому році і стала органічним поєднанням лірики і публіцистики. Десятиліттями Дмитро Павличко творив і діяв у межах легітимного ідеологічного порядку, але насправді жив і дихав свободою, шукаючи компромісів в алегоричному поетичному слові. Як і кожна по-справжньому талановита людина, Дмитро Васильович не обмежувався лише поезією, яка у нього, до речі, також доволі багатогранна. Публіцистична і перекладацька діяльність, громадсько-політична робота – усе це грані одного таланту. А пісні, написані на слова поета «Лелеченьки», «Впали роси на покоси», «Два кольори» давно стали народними. І це, мабуть, чи не найбільше визнання державного і громадського діяча, депутата Верховної Ради України, надзвичайного і повноважного посла України в Республіці Польща Дмитра Павличка.
Щасливі, і я особисто щасливий тим, що маю можливість сьогодні святкувати ювілей геніальної людини Дмитра Васильовича. На превеликий жаль, у нас було так в історії і так є в нашій психології, що геніальність, цінність, величину ми пізнаємо тільки після того, як втратимо цю людину. І тоді ми кажемо: Боже ж ти мій, а яка велика це людина? І я ще раз кажу, ми щасливі тим, що ми маємо можливість сьогодні святкувати разом і спілкуватись, бачити, сидіти разом у цьому залі з Дмитром Васильовичем.
Немає більшої нагороди для поета, ніж визнання таланту за життя. І хоча Павличкові вже сімдесят, співоча душа знову і знову запалює вогонь у мудрих очах. А значить, поет подарує нам ще не один безсмертний рядок.
Це телевізійні новини краю з Івано-Франківська. До відома керівників селянських спілок, фермерських господарств, підприємств харчової та переробної промисловості всіх форм власності, населення області та міста Івано-Франківська. дев'ятого і шістнадцятого жовтня цього року проводиться ярмарок «Золота осінь» по реалізації картоплі, плодово-овочевої продукції та сільськогосподарської продукції на ринках міста Івано-Франківська по вулиці Хіміків, Стуса, Хоткевича, Коновальця, Дністровська шпитальна та по вулиці Сахарова, квітковий ринок. Початок роботи ярмарків о восьмій годині. Запрошуємо відвідати ці ярмарки та взяти активну участь у їх роботі. Довідки щодо організації роботи ярмарків можна отримати за телефонами п'ятдесят п'ять двадцять один двадцять два та п'ятдесят п'ять дев'ятнадцять сімдесят вісім. І ще один ювілей, ще один день народження. Івано-Франківська медична академія цими днями святкує справжній свій день народження. Сьогодні своєрідний мистецький подарунок студентам цього вузу зробили члени Івано-Франківського товариства імені Ріхарда Вагнера та Івано-Франківський художній музей.
Як відомо, Івано-Франківське товариство Ріхарда Вагнера проводить зараз різноманітні мистецькі акції на відзначення двотисячоліття Різдва Христового. Сьогодні ж музиканти подарували своє мистецтво студентам-медикам. Майбутні лікарі послухали твори Косенка, Скорика, Бетховена, Шопена, Дебюссі і тим самим у суеті буднів долучились до вічної краси, якою є музика. Не менш цікавим був подарунок від художнього музею, працівники якого розповіли про відомого українського художника Корнія Стояновича, сто шістдесятиріччя якого відзначалось нещодавно. Учасники вечора змогли побачити картину великого митця, основна спадщина якого – це сакральне мистецтво і розпис церков. Саме через це ім'я художника донедавна замовчувалось, і лише зараз ми дізнаємось про його творчість. Таким чином, серед багатьох святкових заходів студенти-медики отримали і оригінальний мистецький подарунок.
Оце все на сьогодні. Завтра, сподіваємося, буде більше. А зараз прогноз синоптиків на п'ятницю.